Дівчата, я не знаю, ніби все взяла, навіть взяла зарядні, прикурюватель взяла, зарядні з машини взяла, зарядні такі, бо не знаю, як там буде підходити. Все склала і сумку, і повний рюкзак, і ще в мене є речі. О, годинник. Поклала заряджати годинник, ще беру зараз свій годинничок, теж зарядне кидаю, блочок є, кидаю всю сумку, тут кладу, щоб не загубила. Все, збираємося і попили кавусі, і зараз будемо йти, їхати у дорогу. Ех, трошечки переживаю, бо таке, знаєте, треба на кордоні переїжджати, ніколи там не була, але нічого, думаю, що, що, що все буде добре. Збираємося і їдемо. Ми вже нарешті прибилися до автовокзалу, тому що визвали таксі. Таксі довго не їде. Ой, що знаєте, як треба все разом, то одно, друге, третє і так далі. Зараз йдемо шукати свій поїзд, цей поїзд, автобус. Ми сьогодні в дуже гарному автобусі їдемо. Я собі взяла хот-дог, бо ще від ранку нічого не їла. Вдома випила каву і все. Та й ось таке, не знаю, який цей хот-дог буде, але який є, щось треба кинути. Бо, бо що, бо дорога далека, вже не знаю, вже аж у Львові зупинимося.